В одній із шкіл міста Броди учень вийшов на перерві і пшикнув перцевим балончиком. Але чи основна проблема в цьому? Давайте розбиратися. Такий недолугий жарт спричинив сморід, який довелося вивітрювати, а учнів відпустити. Цей балончик учень придбав в одному із магазинів нашого міста, аби захищати себе від бродячих собак, які, на його думку, можуть вкусити. Але одного дня використав балончик далеко не за призначенням. Під час перерви, хизуючись перед однокласниками, учень розпшикав перцевий балончик, чим створив несприятливі умови для подальшого перебування. Для підлітків перехідного віку це, звісно, смішно, але всьому є межа. З одного боку, питання виникає до магазину, де був придбаний балончик, а з іншого боку, питання до батьків. Невже виховання дозволяє ось так вимахуватися? Сподіваємося, що батьки будуть уважнішими до своїх дітей, а в магазинах будуть краще думати, кому і що продавати, і з якого віку. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.